Як журналіст всеукраїнського видання боровся з мафією в Білій Церкві, а мафія тут жорстка, навіть президент України дав наказ боротися з ними. Але чомусь, замість того, щоб виконувати наказ президента, вони прийшли до Прищепчука, до активіста, до журналіста всеукраїнського видання і почали проводити обшуки, щоб вилучити документи на будівлі. А, друзі, <laughs> я їм сказав, я віддам вам документи будь-які. Це не секрет, вони є. Але їм потрібні обшуки, їм потрібно показати, щоб Прищепчука обшукали. Що там щось знайшли, не знайшли, це не важливо. Там крім моїх трусів, майок і дітей нічого не знайдуть, тому що в мене 6 дітей і 5 внуків. Що тут можна знайти? Скажіть мені, будь ласка, люди добрі. 30 чоловік Служби безпеки і поліції. 30! Дармоєдов, каже моя дружина. А приїхали сюди з камерами. А чому ж ви з камерами не поїхали шукати бандитів, які мене побили? Скажіть мені, будь ласка, чому ж ви не поїхали, Служба безпеки і поліція шукати? Вони відсоздали тут день, справу сховали, як завжди. І шито-крито. Розумієте, яка ситуація? Тобто вони вирішили мені рота закрити. Та закривайте, я дуже радий за вас. Я дуже за вас радий. От. Тому, дивіться, що хочу сказати. Оцих молодих хлопців, дивіться, з СБУ, да, їх використовують сьогодні. Їх, оцих хлопців, які тут, вже пішли в хату там шукати. Їх біля 30 чоловік. Я відео вам викину, я всіх засняв. Вони сьогодні обшуковують. <laughs> А питання не в обшуці, питання в тому поставити мене на місце, залякати мою сім'ю, моїх дітей і моїх онуків. Це головна їхня сьогодні задача.